Ви сьогодні так гарно вбралися. Бачу, всі готові святкувати.
Да.
А яке свято сьогодні ми будемо святкувати?
День Миколая.
Так, свято Святого Миколая. Це свято святкують дуже давно. А ви знаєте, звідки воно до нас пішло?
Ні.
Ні. Тоді сідайте тихенько і слухайте уважно. Я вам розповім легенду. Дуже давно у місті Мерав у Східній Азії жив маленький хлопчик. Він був сиротою. Батьки його рано повмирали і залишили йому багатство. Але у Миколая було дуже добре і щире серце. І він вирішив діткам бідним роздати свої подарунки. І ось кожної ночі, щоб ніхто не бачив, він потайки виходив з свого будиночку, накладав у мішок їжі, хліба, м'яса, ковбаси, грошей і одягу, і розносив, і клав бідним діткам на поріг їхніх будинків. А вранці із даху свого будинку він спостерігав, як дітки раділи його подарункам. Миколай виріс, став уже стареньким і прийшов час йому помирати. І коли він помер, то його душа стала перед Господом Богом. Господь запитав: «Миколаю, яке твоє бажання? Що ти хочеш?» Миколай подумав і сказав: «Дозволь мені, Господи, один раз на рік сходить на землю і роздавати дітям подарунки». Господь каже: «Я другої відповіді і не чекав. Я виконаю твоє бажання». І ось кожного року, 19 грудня, у день своїх іменин, Миколай сходить на землю і розносить діткам подарунки. А допомагають йому в цьому ангели і сніжиночки зимові. Колискову ніч співає, ніби казка, рідний край. Ну хіба таке буває, щоб спізнився Миколай?
Ні.
Не буває. Може, й до нас він завітає.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я бажаю вам миру, щастя, добра, щоб ви були завжди такі веселі, кмітливі і щасливі.
І вам дякуємо, що завітали до нас.
Я бачу, ви такі всі розумні, слухняні. Для кожного з вас я приготував свій подаруночок.
Давайте заспіваємо і Миколая звеличаємо.
Вставайте. Надя, Даша.
І маленькі діточки свято жде чекають, і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Ще ми діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував дуже гарні віночки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми і любимо вас.
Боже, які ви молодці, які ви всі гарні! Ваші добрі серця, ваші добрі вчинки — це найвища нагорода для мене.
А тепер до групи всі рушаємо і подаруночки під подушками шукаємо.
Я їх туди встиг поклав, ви як прокинетеся, знайдете там подаруночки. Я за вами спостерігав цілий рік. І я бачу, ви всі слухняні, розумні, ніхто з вас різочки не заробив. Ну, а мені пора до інших діточок. Чекайте мене на слідуючий рік. Добре?
Да.
До побачення.
До побачення!
До побачення!
А тепер йдемо і будемо шукати подаруночки.